Вправа номер 9. Автомобіль проїхав по шосе А кілометрів зі швидкістю 75 км на годину. І по ґрунтовій дорозі Б кілометрів зі швидкістю 40 км на годину. За який час автомобіль проїхав увесь шлях? Тобто час буде складатися з двох проміжків. Напишемо, це в нас Т1 плюс Т2. Т1 – це час, за який автомобіль проїхав А кілометрів зі швидкістю 75 км на годину. Тобто, щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість на 75. Таким чином отримуємо час в годинах. Плюс, а другий час – це час, за який він проїхав Б кілометрів зі швидкістю 40 км на годину. Тобто це в нас буде Б поділити на 40. Таким чином, вираз Т дорівнює А поділити на 75 плюс Б поділити на 40 – це час, за який автомобіль проїхав увесь шлях. Ми склали вираз. Так? Це в нас раціональний вираз. Тепер давайте знайдемо значення часу при А дорівнює 150 кілометрів, так? А Б дорівнює 20 кілометрів. Підставляємо. Т дорівнює 150 поділити на 75 плюс 20 поділити на 40. Це в нас буде 150 поділити на 75, це буде 2 години. 20 поділити на 40, це буде 0,5. Тобто загалом весь час становить 2,5 години. Вправа номер 10. Учень придбав зошити по 8 гривень, заплативши за них М гривень, тобто усього за зошити, кожний з яких коштує 8 гривень, він заплатив М гривень. Тобто вся сума М буде дорівнювати кількість зошитів N помножити на ціну за один зошит на 8 гривень. Та зошити по 14 гривень, інші зошити. Тобто тут напишемо N1, а тут у нас інші зошити, яких він купив, N2. Тобто вся ціна за інші зошити становить маленьку n, і це в нас буде дорівнювати кількість інших зошитів N2 помножити на 14. Скільки всього зошитів придбав учень? Тобто всього зошитів буде дорівнювати N1 плюс N2.
Щоб знайти n1 з першого рівняння, потрібно взяти всю ціну, яку він заплатив за ці зошити, та розділити на ціну одного зошита на 8 гривень. Щоб знайти n2, потрібно взяти всю ціну, яку він заплатив за другі зошити, та поділити на ціну одного зошита, на 14. Тобто складаємо вираз. N дорівнює m поділити на 8 плюс n поділити на 14. Тепер знайдемо значення цього виразу, коли m дорівнює 24, а n дорівнює 56. Підставимо. 24 поділити на 8 плюс 56 поділити на 14. 24 на 8 – це в нас буде 3, плюс 56 поділити на 14 – це в нас буде 4. Тобто всього він купив 3 зошити по 8 гривень та 4 зошити по 14 гривень. Тобто всього він купив 7 зошитів. Вправа номер 11. Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної х значення дробу додатнє. Перший випадок. Одиниця на х у квадраті. Дивіться, яким би не було значення х, нехай буде х додатнім, то у нас х у квадраті також буде додатнім. Якщо ми візьмемо х від'ємне, наприклад, мінус 3 в квадраті, то у нас мінус 3 в квадраті також буде додатнім. Тобто одиниця на х квадраті буде додатнім при х строго більше за 0 та х менше за 0. Але у нас х стоїть у знаменнику, тобто х не може дорівнювати 0. Так? Тобто значення виразу завжди буде додатнім при всіх х, при всіх допустимих значеннях змінної х, тобто всіх х, які не дорівнюють 0, так як ми підносимо його до квадрату. Номер 2. Х у квадраті плюс одиниця поділити на 6х мінус 9 мінус х у квадраті. Потрібно довести, що при всіх допустимих значеннях змінної значення дробу буде від'ємним. Давайте у знаменнику винесемо знак мінус за дужечки та перепишемо. Х у квадраті плюс одиниця. Тут маємо і запишемо х у квадраті на першому місці. Забрали мінус, залишається х у квадраті. Тут забрали мінус, плюс перетворюється в мінус, мінус 6х, а потім запишемо 9. Забрали мінус, тобто це у нас плюс 9. Так? Дорівнює.
Х у квадраті плюс одиниця поділити на мінус, а тут маємо х мінус 3 в квадраті. Тепер давайте проаналізуємо, які в нас допустимі значення х. У нас знаменник не може перетворитися на 0. Тобто х мінус 3 не може дорівнювати 0, тобто х не може дорівнювати 3. Так? При всіх інших значеннях х, яке б я х не взяла, дивіться, у чисельнику маю х в квадраті. Х в квадраті завжди набуває додатніх значень. Плюс одиниця, тобто сума завжди буде додатня. Далі, знаменник х мінус 3 в квадраті. Вираз х мінус 3 в квадраті, так як це в квадраті, також у нас буде додатнім. Але в мене є знак мінус, тобто додатнє значення поділене на додатнє значення. Та зі знаком мінус, знак мінус – це значить мінус одиниця. Так? Тобто додатнє значення поділити на мінус одиниця буде від'ємне. Тобто, яке б в мене не було х, значення виразу при всіх допустимих значеннях змінної, а значить х, всі х, крім х дорівнює 3, буде надобувати від'ємних значень. Вправа номер 12. Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної х значення дробу недодатнє. Ви пам'ятаєте, що число 0 воно особливе. Його не відносять ні до додатних, ні до від'ємних чисел. Тому, коли кажуть недодатні, це значить всі від'ємні числа та число 0. А коли кажуть, що це невід'ємне, це значить всі додатні числа та число 0. Тобто нам потрібно довести, що значення цього виразу може бути як від'ємним, так і дорівнювати нулю. Тут як додатнім, так і дорівнювати нулю. Давайте розглянемо перший вираз. Мінус х в квадраті поділити на х квадраті плюс 5. Дивимося всі допустимі значення х. Дивіться, в знаменнику маємо х у квадраті плюс 5. Що це значить? Х у квадраті додатнє плюс 5 завжди додатнє, яким би не був х, дивіться, знаменник ніколи не перетвориться на 0. А отже, х має допустимі значення змінної х – це всі можливі значення для х. Тепер дивимося на чисельник. В чисельнику маємо х у квадраті. Х у квадраті приймає додатні значення, так, та може також дорівнювати нулю.
Тепер дивимося. У нас маємо знак мінус. Тобто щось, що може перетворитися в 0 та додатнє. Тут у нас додатнє та зі знаком мінус. Знак мінус – це мінус одиниця. Тобто цей вираз при х дорівнює 0 перетворюється, цей дріб перетворюється на 0, а при х більшому або меншому за 0 цей дріб завжди від'ємний, так як у нас є знак мінус. Номер 2. Х у квадраті плюс 4х плюс 4 невід'ємне. Давайте згорнемо чисельник та знаменник в квадрат суми та квадрат різниці. Ви пам'ятаєте формулу? А плюс b в квадраті. Це у нас буде а квадрат плюс подвійний квадрат, подвійний добуток, плюс b квадрат. Так само, коли маємо різницю в квадраті, це в нас буде а квадрат мінус подвійний добуток 2аб плюс b в квадраті. Дивимося, 4 – це 2 в квадраті. Тут маємо 2, тут 4, тобто 4х – це подвійний добуток. Тому чисельник можна записати як х плюс 2 піднесене до квадрату. Дивимося на знаменник. Маємо х мінус 1 піднесене до квадрату, так як 2х – це подвоєний добуток. І чисельник, і знаменник, вони підносяться до квадрату. Так? Тепер дивіться, знаменник не може перетворюватися в 0. Тобто допустимі значення для х – це всі значення, крім х дорівнює одиниці. Так? Х не може в нас дорівнювати одиниці. Якщо у нас х відмінне від одиниці, так, маємо піднесення до квадрату. Тобто цей дріб набуває додатніх значень та також може дорівнювати нулю, коли чисельник у нас може дорівнювати нулю, обертається на 0. Тобто, коли х плюс 2 дорівнює 0, тобто х дорівнює мінус 2, значення цього дробу дорівнює 0. Запишемо х плюс 2 в квадраті поділити на х мінус 1 в квадраті. Цей дріб дорівнює 0. Для всіх інших х відмінних від 2 та х не дорівнюють одиниці, значення цього дробу буде більшим за 0, так як ми маємо піднесення до квадрату як в чисельнику, так і в знаменнику. Тобто у нас буде більшим за 0. А отже, цей дріб може набувати невід'ємних значень, тобто він може бути або більшим за 0, або дорівнювати 0.